Я би не від хлопця не від холодильника, а від холодильника.
Просеко з командою, мекнути по 50 грам і піти спати.
Дівчонки, отако секретик вам кажу, хто такий, як я, огірочок завжди має бути в холодильничку.
Білі квіти оце стоять, температура 23 градуси виключно. А що? Треба викручувати руки тому каналу.
Ой, я прям вас дивлюсь з дитинства, всіх дивлюсь, за усіма стежу. Це неправда.
Мені краще це сказати людині в очі. Ти такий-то, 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 така-то, така-то, така-то.
Всім привіт! Я Олександра Шмарова, диджитал-ведуча нового каналу. І це YouTube-проєкт GreenBox. Тут ти дізнаєшся більше подробиць про зірок українського шоу-бізнесу. Катя, привіт!
Привіт, привіт.
У мене є такий GreenBox. Тут заховані різні предмети. Кожен предмет має заховану свою тему для нашої розмови. Зараз ти шукаєш предмет наосліп, і ми починаємо говорити.
Клас!
Так, це у нас блиск для губ, косметика, означає, що будемо говорити про красу і всякі б'юті-штучки.
Та oh my God, це по адресу.
Скажи, які продукти в тебе завжди є в холодильнику? Що ти любиш їсти?
Я намагаюся тримати, хоча мені дуже важко, боже, дівчатка, я би оце я би взагалі, я би не від хлопця не від холодильника, а від холодильника. Я так люблю поїсти, що це кампець. Але треба тримати фігуру, бо я поправляюсь як зараза. От я тако з'їм, отако дихнуть на мене оцим щось, якоюсь шаурмою, і я вже поправляюсь на 20 кілограм. Я не знаю, чого так. Того я дуже жорстко тримаю жири, білки, вуглеводи. У мене завжди є риба, бо м'ясо я не їм, яйця, огірки, бо, наприклад, мій тренер каже, дівчонки, отако секретик вам кажу, хто такий, як я, огірочок завжди має бути в холодильничку, того, що ви берете огірочок і його їсте кожен раз, коли хочеться от щось під'їсти. От огірків у мене дуже багато. Огірки, кабачки, зелені, яйця і рибка.
Так, а що ти не їси? М'ясо, я зрозуміла, не їси.
М'ясо не їм, солодке не їм, да, все солодке не їм. І іноді можу дозволити собі якесь таке веганське солодке з фініка, от щось таке з фініка. Так, що ще не їм? Не їм соуси взагалі ніякі не їм. Ой, я так багато не їм, а так хочеться. Ну, от все, що дуже калорійне, то немає в моєму холодильнику.
Як ти ставишся до процедур, всяких укольчиків, пластик? На яку процедуру ти ніколи не пішла? Чи є така?
Боже, що я попробувала, це просто кампець. Всім рекомендую акупунктура. Ви чули, що це таке? В мене, але рекомендую, чесно, це не реклама, іти тільки до моєї майстрині.
Це тобі колять в точки, колять голочки такі маленькі, ви бачили. Перший раз, коли я прийшла, мені повкалували ті голочки, я плакала так, це від того, що напруги дуже багато. Не боляче, а просто воно настільки розслабляє лоб, і тут м'язи, що ти просто, в тебе настільки багато напруги в обличчі, що ти плачеш, сам цього не розуміючи чого. Оце дуже супер, що у мене косметолог, теж моя богинька, вона мені всякі процедурки, гідрофешели, там із клінікали. Це у мене стабільно. Якщо чесно, у мене навіть немає грошей, але я завжди там можу виділити бюджет, який у мене 100% має бути на акупунктуру, бо я нічого не вколюю, ні ботокси, нічого, і на гарний догляд, і мою косметолог Леночка теж люблю.
Нічого не вколюєш це поки що, чи ти проти цього?
Ну, по-перше, я акторка, і якщо я вколю ботокс, ну там ботокс, він ж теж, він задублює м'язи. А я все одно, я така, я дуже люблю йогу, я дуже люблю бути в коннекті з тілом, і взагалі все, що може задублювати м'язи, ну, якось воно мені просто, по-перше, воно мені по роботі не підходить, а по-друге, то якось не хочеться. Після акупунктури, коли я спробувала, ефект, ну, у мене, по-перше, в кого є набряки, в кого, бо я дуже набрякаю, я тако з'їла один солоний огірок і ходжу набрякнута 2 тижні, блін. І от це просто я прийшла, мені ще вона ставить там в ручки дві голочки, це у мене набряк спав, у мене зморшки на лобі пішли після одного разу. Дуже рекомендую вообще.
А чи багато в тебе баночок дівочих, знаєш, стоїть на поличці?
Йопересете! Я от, і чесно, я хочу зробити рілс такий в Інстаграм, що коли мене там хтось кличе на ночовку, там, можливо, мій майбутній хлопець, я йому як покажу свою баночку, свою полочку з баночками, то переїжджати прийдеться одразу. Я вже така, да ні. Ну, типу, я їх поки спакую, да, я їх поки спакую, я вже 10 разів змучуся. Да, в мене дуже багато. Я жертва маркетингу. От тільки щось постять, я така, мені це треба терміново. Вообще, <laughs> це я.
І про спорт. Що ти обереш? Заняття в залі із залізом, кардіотренування, функціональне тренування чи, може, спокійну медитацію?
Ой, просто це все присутнє в моєму житті. Якщо зал і залізо, то тільки з класним тренером, бо у мене був досвід, коли там я перекачалася і просто стала як бройлер. І з залізом. Того велику вагу точно брати не треба, але от треба, щоб тренер класну жіночу фігуру, ми ж про жінок, да, класну жіночу фігуру вибудовував. Але йога має бути, чого? Це не того, що там йога, це щас мейнстрім. Ні, вона дуже-дуже класно розслабляє тіло, вона працює на деякі м'язи, на які там інші спорти ніяк не можуть вплинути. І просто відчуття в тілі, коли взагалі жінка в коннекті зі своїм тілом, набагато розслабленіше себе почуваєш. І ще дуже рекомендую, Боже, як багато говорю, вибачте, але, дівчатки, дуже все це все дуже потрібно.
От тако, в йозі, якщо ви можете, або не йога, щоб вас не збивати цим, все на розкриття тазу. Нам, вообще, жінкам, дуже важливо розкривати оцю частину, там взагалі наша сексуальність, наше розслаблення. І от коли сильний стрес, я дуже рекомендую от саме брати якісь вправи на відкриття тазу, там бабочка, от все щось таке, щоб просто розслабитись. Нам треба нервову систему взагалі тримати дуже-дуже підконтрольно. Які це хороші, щоб, Боже, щоб з вами все було хорошо.
Супер, дуже дякую за розмову тобі.
Дуже дякую. А це мені?
Хочеш, можеш забирати?
А можу лишити вам. Нехай це якійсь красуні полетить.
Добре. А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Каті була вам найкориснішою та найцікавішою.
Ой, да, пишіть. Я, якщо що, вам буду все скидати, все буду скидати.
Фіма, привіт.
Привіт.
У мене є ось такий GreenBox, тут заховані різні предмети, кожен предмет має свою тему для нашої розмови. Ти зараз витягаєш один предмет наосліп, і ми розмовляємо.
Домовились.
Гаманець, звісно ж.
Це гаманець.
Да.
Що ж за тема розмови у нас буде зараз?
Невідомо, да? <laughs> Це тема фінансів. І перше запитання в цій категорії. Коли ти приходиш на зйомку, чи є в тебе якийсь райдер і якісь там обов'язкові пункти?
У мене є кукурудза, у мене є горішки і енергетик без цукру. Ну і водичка, все.
Який гонорар в тебе був найбільший за твою кар'єру на сьогоднішній день?
Ну, якщо так говорити про телебачення, то, звісно, це коли ти отримуєш гроші за сезон програм, які ти знімав, тоді це найбільша сума.
Ага.
А якщо так казати про корпоративні свята, то, мабуть, найбільше я отримував 5 тисяч доларів.
Це за весілля, да, там якісь?
Це за новорічний корпоратив, приватна компанія була.
Чи є в тебе професійні факапи? Якщо є, то розкажи.
Професійні факапи. Так, я колись ми знімали шоу «Ставки» на Stadium Family. І до нас прийшли співаки, а в нас таке шоу було, там дуже багато було людей, і через те, що їх багато, ну, ми не могли запрошувати прям топів. Я переплутав двох співаків, я не знав.
Ага.
Я дуже далекий від світу Тіктоку, блогерства і таке інше, тому є люди, в яких є своя аудиторія, але для мене вони ноунейм. Ну, і це мій факап, це не їх.
Угу.
Я переплутав. Якщо я не помиляюсь, я сказав, там був Нікіта Кісельов і Чіф, і я Нікіту Кісельова назвав Чіфом, а Чіфа Нікіта Кісельов.
Угу. Як вони відреагували?
Нормально. <laughs> Нормально. Ну, я так, ну, насправді, який факап би не стався, треба просто це одразу в жарт перетворювати, щоб ніхто не образився. Ну, це трапляється, це нормально.
Угу.
Знаєш, коли мене більше дивує, коли на телебаченні всі підходять і кажуть, ой, я прям вас дивлюсь з дитинства, всіх дивлюсь, за усіма стежу. Це неправда. Інколи ти просто приходиш на роботу, куди приходять інколи люди, яких ти не знаєш. Це, звісно, питання підготовки, але ну, не завжди ти можеш все зловити. Ну, переплутав, ну, буває.
І останнє запитання про роботу так само. Як ти ставишся до чорного піару?
Негативно, негативно. Я вважаю, що це неправильно. Ну як, я, особливо, коли це щось спеціальне, коли ти десь вляпався несвідомо. Ну це вже сталося. А коли ти спеціально цього шукаєш, я, в принципі, до піару ставлюсь навіть до білого. Мені по кайфу, коли ти просто робиш свою справу, і вона набирає переглядів, популярності, і люди це дивляться. Тільки через те, що ти свою роботу робиш краще, ніж якісь інші колеги. Оце круто, коли не якісь там чутки, скандали і постійні репости там різних людей. Ні, коли ти просто робиш класний продукт.
Супер, дякую тобі за розмову.
Дякую вам.
А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Фіми сподобалась вам найбільше. Ми будемо чекати. Андрію, добрий день.
Добрий.
У мене є ось такий GreenBox. Тут заховані різні предмети. Кожен предмет відповідає за свою тему нашої розмови. Наосліп ви витягаєте предмет, і ми розмовляємо.
Щось велике таке. Це якийсь блокнот. Якийсь записничок.
Все, можете відкривати очі.
Кошельок.
Перше запитання, скажіть, чи є у вас якісь обов'язкові пункти в райдері? От, наприклад, коли ви прийшли на місто і село, що вам точно треба, щоб було?
Бутилочка просеко. Це у мене обов'язково в райдері. Також у мене є улюблений десерт, це буено, якщо ви знаєте, такі батончики. Вони у мене є. Решта всякого дикого, нічого такого нема. Все звичайно, вода, фрукти, буено, просеко. Це виключно після зйомки ввечері з командою. Мекнути по 50 грам і піти спати. Все, більше нічого такого цікавого нема. Немає такого, як білі квіти оце стоять, температура 23 градуси виключно. Може, я до цього дійду, дай Бог. А що? Треба викручувати руки тому каналу.
Правильно, щоб більше платили. <laughs> І тоді наступне питання про зарплату якраз. Про гроші. Який був у вас найбільший гонорар? Чи в телебаченні, чи в соцмережах за рекламу?
Ну, це, напевно, було за ведення корпоративу. Ну, я можу сказати, що це було там більше 3000.
Чи були у вас якісь професійні факапи?
Йой, та вони, напевно, будуть кожного разу на знімальному майданчику, тому що я зовсім не професійний ведучий, але мені дуже сильно хочеться себе проявити, і я навіть і не міг колись помріяти. Я дуже сильно вдячний команді, вдячний всім людям, які якось взяли, побачили, розгледіли, запросили, і ми зараз співпрацюємо. Надіюсь, все буде супер, але факапів в мене було дуже багато. Я забуваю слова. Це будь-де, чи на програмі, чи я веду корпоратив, чи я знімаю відео, це нормальна для мене практика. Зі сцени тьфу-тьфу-тьфу поки не падав, але хто його знає. Я як завжди дивлюсь відео Джері Хейл, мені стає так страшно, як вона впала зі сцени. Поки тільки все зв'язано з словами.
Сьогодні весь в чорному.
До чорного кольору прекрасно, мій улюблений колір. До чорного піару не знаю. Я взагалі не займаюся ніяким піаром. Ніколи ним не займався. Ні хорошим, ні поганим, ні світлим, ні чорним. Не можу вам нічого сказати. Поки тьфу-тьфу-тьфу, у мене такого не було. Але кажуть, що чорний піар краще, ніж звичайний піар, з доброю такою хвилею налаштований. Не знаю, побачимо. Мені не притаманне про когось щось робити, наговарювати, придумувати і говорити це поза очі. Мені краще це сказати людині в очі. Ти такий-то, такий-то, такий, така-то, така-то, така-то. А поза очі, ну, це просто показує твою якусь невпевненість, що ти тільки можеш це поза очі робити. А так, ні. Але для деяких чорний піар, тільки вони на цьому чорному піарі і живуть, і суперпопулярні. Тому у кожного своя дорога.
Яка відповідь Андрія вам сподобалась найбільше? Ми будемо чекати.
Напишіть, напишіть, напишіть. Я буду обов'язково читати. Ставте дзвіночок.
Це був YouTube проєкт GreenBox. Підписуйся, став лайки і коментуй.